Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А тепер давайте послухаємо Романа Червінського за три місяці до вторгнення, пише блогер Джон Сміт, далі мовою оригіналу. У Лукашенка і у Путіна є компромат на Єрмака по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед нами вони можуть і смикати його за ниточки і примушувати робити те, що й вигідно їм. Одна людина може всіх нас занапастити. Так все і сталося всього за три місяці. двадцять четвертого лютого ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений, арта відведена, мости не заміновані. Четверта бригада відведена з Гостомеля за пару тижнів. А мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками із офісу президента. На кримському напрямку російські війська наступають зі швидкістю вісімдесят кілометрів на день, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні в деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напад. Збройні контакти закатані в асфальт, армія обеззброєна, асфальт покладений в дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колони з Криму і в Крим їздять дорогами Зеленського. Все це Роман Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли інші чухають потилиці. Він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів в наших спецслужбах вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, але бив у дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг. Та й взагалі забив, що його не слухають. От саме за це саджають Романа. Україна зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. Нагадаємо, екс-голова С Б У Іван Баканов санкціонував спеціальну операцію, що передбачала викрадення російського літака, яка за версією С Б У призвела до атаки на аеропорт Канатове у липні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляє Радіо Свобода. Насправді даний захід був започаткований та санкціонований керівництвом головою С Б У і ту частину заходу, яка передбачала контакти з пілотом Р Ф, оперативні та контррозвідувальні заходи здійснювала С Б У. Була спільна група, в якій були всі ролі розподілені між С Б У та З С У. Військово-повітряні сили та С С У виконували відповідальні за заходи, які були пов'язані саме з перельотом, перетином лінії фронту літака, а потім його охороною і охороною пілота. Всі заходи були санкціоновані в С Б У головою на той момент Баканов та головнокомандувач З С У Валерій Залужний, цитує Червінського Радіо Свобода. Довідка: за матеріалами справи Червінський разом з іншими особами самовільно вирішили провести так звану спецоперацію, заволодіти літаком повітряно-космічних сил Р Ф. Російський пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Натомість влітку дві тисячі двадцять другого року Росія обстріляла аеродром Канатова на Кіровоградщині. Спецслужбі наполягають, що ця операція проводилася попри заперечення С Б У та без згоди відповідних державних органів. Внаслідок ракетного удару загинув командир військової частини та отримали поранення сімнадцять українських захисників.
Також було повністю знищено два бойові винищувачі повітряних сил Зе Ес У, а злітна смуга та інша техніка і будівлі зазнали значних пошкоджень. У періоди з квітня по липень дві тисячі двадцять другого року українські службовці, серед яких був військовий сил спеціальних операцій, колишній розвідник Роман Червінський, цивільний айтішник, представники Ес Бе У і повітряних сил намагалися завербувати російського пілота і умовити його перегнати в Україну військовий літак. Це призвело до ракетного обстрілу аеродрому Канатове двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року. У справі про ракетний обстріл Ер Еф аеродрому Канатове Служба безпеки України затримала колишнього виконувача обов'язків командира однієї із частин сил спеціальних операцій Романа Червінського. двадцять п'ятого квітня Роману Червінському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят днів без можливості внесення застави. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!